Початкова точка сьогоднішнього перельоту – аеродром Brampton. Вітаю на каналі Plane Ukraine. Це канал, присвячений, присвячений авіації загального призначення. Мене звуть Віктор Михайлов. В сьогоднішньому відео ми пролетимось по маршруту з Brampton в Burlington, потім в Guelph і повернемося в Brampton. Тобто побачимо три різних аеродрома авіації загального призначення. І не тільки загального призначення, комерційної авіації також. Подивимось інфраструктуру на аеродромі. І також під час цього польоту двоє людей вперше в житті спробують політ на маленькому літаку. Дуже цікаво буде побачити їх емоції, їх враження. Так що дивіться відео до кінця. Окрім стандартних шкільних літаків, Cessna і Пайперів, на аеродромі також часто бувають літаки дуже цікаві. Наприклад, цей літак – це Beaver. Це такий дуже відомий в Північній Америці літак, особливо в Канаді, бо це літак-амфібія, і це дозволяє приземлятися, точніше приводнятися. Раніше ці літаки випускалися з зіркоподібним двигуном, як у Ан два, а оця версія це вже сучасна, і це, з, це турбопроп, тобто дуже потужний двигун і можливості забиратися високо. Дає можливість йому і брати досить велику вагу на борт, і в той же час має можливість як приземлятися, так і приводнюватися. Далі трошечки стоїть двісті шоста Cessna, турбована також і теж амфібія. Дуже класно. На, для Канади це, скажімо так, дуже популярний варіант, бо багато літаків літають на північ, там де безліч озер, там тисячі озер, і відповідно є невеличкі навіть такі аеродроми з інфраструктурою. В один із них ми, можливо, злітаємо в одному з наступних відео. Називається Аурелія, там, де такий змішаний аеродром, де і а, є злітно-посадкова смуга, а також а, приводнення з можливістю потім викату на, на берег, на перон. Е, якось так. Цікаво, цікаві літаки, цікавий аеродром. Brampton. Так, робимо engine run up. Parking brake set, throttle тисяча вісімсот. Magnetos. Перевіряємо магнето. Ліве магнето. Падіння обертів сто. Back to both. Праве магнето. Падіння сто. Back to both. Далі. Carb heat check. Oil pressure green, fuel pressure green, oil temperature green. Так, злітна посадкова смуга тридцять три. На прямій.
Traffic India Julia Oscar, clear as the act.
Rotation speed.
<laughs> Ми полетіли. <laughs> Це перший раз ти летиш? А, на малому літаку так. <laughs> Так, прибираємо закрилки на трьохстах футах. Повертаємо crosswind.
Uh, Brampton traffic, Bravo Quebec Alpha, quitting the traffic circuit uh, to the south, Burlington.
Так, я вже наче бачу там ангари. Так, так, я вже аеродром бачу. Ми зараз маємо летіти з лівого боку від цієї траси. Це е, згідно їх е, traffic pattern, тобто з їх, їх схеми польоту.
Burlington traffic, Alpha Golf Zulu, crossing runway two seven zero nine.
Uh, Burlington traffic, Bravo Quebec Alpha, joining downwind runway three two, full stop landing.
Burlington traffic, Echo Foxtrot Hotel is holding short three two. Anybody on a short final or base, please advise.
Uh, turning base runway three two, Bravo Quebec Alpha.
Echo Foxtrot Hotel, thank you.
Так, випускаємо закрилки десять.
Turning final, runway three two, Bravo Quebec Alpha, full stop.
Так, ось наша смуга. Є особливості заходу на цю смугу. Е, дерева прямо на підході, тому смуга починається фактично трохи далі. Для зльоту можна починати з самого торця, але е, для посадки треба розраховувати сідати трохи далі. Окей. Stabilizing speed.
Burlington traffic, Romeo X-ray Mike is four and a half miles northwest from the airport inbound at eighteen hundred feet.
Смуга дуже довга.
Burlington traffic, Papa two Tango turning right downwind uh, three two number two.
Burlington traffic, Echo Foxtrot Hotel is lining up three two for departure.
Clear of the runway, Bravo Quebec Alpha.
Це ми прилетіли в Burlington. Невеличкий аеродром,
Burlington traffic, Echo Foxtrot Hotel airborne on three two, gonna climb for two thousand feet, then westbound departure for
але тут, е, тут паркується навіть і комерційна авіація. Мається на увазі
Traffic, Echo Uniform Sierra, turning right base for runway three two.
невеличкі е, джети. Бачили тут Vision Jet, бачили інші літаки. Смуга чотири тисячі feet, тобто це приблизно тисяча двісті метрів. Цього більше, ніж достатньо.
Окей, прилетіли в Burlington.
Тут нас чекає наступний, жодного разу не, не літавший <laughs> українець. Привіт, Володимир. Тепер ти будеш в Ютубі по авіації. <laughs> Привіт. В авіаційному Ютубі. Ти літав на маленькому колись, ні? Це перший раз буде? Хвилюєшся?
Я більше, ніж
Дружина більше <laughs> хвилюється. Ні, все буде добре. Ми політаємо трошки тут по, по колах. Або, може, трошки відлітимо. Ні, мабуть, відлетимо трошки подалі, так. Покружляємо, повернемося потім назад. Просто щоб відчути, що таке політ взагалі. Окей? Good?
I like your t-shirt.
<laughs> Так, авіаційний t-shirt. <laughs>
Так, ну що, готовий?
Да, поїхав.
<laughs> Поїхали.
Burlington traffic.
Проводжаючи.
Рулимо аж в самий кінець. Бачимо там літачок ще один. Here we go. Airspeed alive, engine instruments green. Rotation speed.
Traffic Alpha November India, turning for Alpha three one.
Даємо йому трошки розігнатися над смугою. Володимир, відомий своїм YouTube каналом десять хвилин про життя в Канаді, який <laughs> допомагає всім українцям адаптуватись швидко.
Да.
Зараз пролетимось над Келсо Conservation Area. Дуже красиве місце.
Насправді, ну тут, коли ми тільки приїхали до Канади, ми жили в Норс-Йорку, і над нашим будинком постійно літали літаки. І великі, і маленькі, там якась траса проходила. І в мене навіть виникало бажання там піти повчитися на пілота, думав, якось, ну так воно було цікаво, навіть трошки вивчав це питання.
<laughs>
От авіація тут розвинута дуже сильно, мала авіація.
Знаєш, але я спілкувався з пілотом, буквально на днях спілкувався з пілотом з Хмельницького аероклубу, він зараз во Флориді. Я розумію, що ну, це не порівняти, що тут і що там, взагалі.
Ну, то Америка, то да.
Тобто ми тільки що стояли, ми нікого не чекали, ми зайняли смугу і полетіли. А там він казав, що можна сорок хвилин чекати, там двадцять літаків перед тобою в черзі, і всі злітають. І потім на посадку те саме. Мені дуже подобається, ми от з родиною любимо гуляти інколи в цьому лісі. Це таке плато, і там багато трейлів, така дуже дика природа, класна. Ось якраз гірськолижні схили.
Да, ось, ось тут люди катаються на лижах.
Sierra across seven zero nine.
Скелі такі дуже красиві тут.
Це, це формування от цих гір називається Niagara Escarpment. Якось так, коротше, це ті самі скали, та, ті самі скали, які на Ніагарському водоспаді.
Ага. Розщелина. Ух ти.
Тобто це той самий пласт, він, та, він йде від самої Ніагари сюди.
Продовження.
І,
Прикольно.
е, на ньому побудовано дуже багато таких conservation area, які тут є навкруги в нашому регіоні Halton Region. На горизонті видно там в Гамільтоні такі самі пласкі такі скали високі.
Так, так.
On final runway three two, touch and go, Bravo Quebec Alpha.
Трошечки правий, правий вітер. Даємо трошки вправо крило, а ліву педальку.
Burlington traffic, Echo Uniform Sierra, turning right downwind runway three two.
Uh, final runway three two, full stop landing, Bravo Quebec Alpha.
На такому, на одній заправці він дозволяє п'ять годин летіти. Єдине, що п'ять годин це незручно летіти. Ну, десь тисячу кілометрів можна одним, одним махом дати.
Пішли на посадку.
Так.
Burlington traffic, Echo Uniform Sierra, established on the right downwind for runway three two.
О.
Traffic over the field, do you have Echo Uniform Sierra in sight?
Це називається Butter Landing. Коли така м'якенька посадка.
Дякую тобі, Віктор, дуже цікаво було. Ну, я, я думав, що буде страшніше.
Ти скажи, які враження?
<laughs> Враження класні, мені сподобалося.
Ти політав би ще?
Burlington traffic,
Так, так. Я, ну, ну, перший політ такий запам'ятовуючий, мені сподобалось.
seven.
Дякую.
Прошу. <laughs> А ми летимо далі. Ми летимо в Guelph.
Як тобі, Володимир?
Клас. Подобалось, реально класно. Всім рекомендую.
Я хоч трошечки тебе заразив авіацією.
Ну, так, я був, я в дитинстві ходив на авіамодельний кружок п'ять років. Я таких літаків наробив купу років.
Серйозно. <laughs> Класно, класно.
Так що в мене дитяча мрія збулася.
Місія виконана, місія виконана. Ще, ще один авіатор <laughs> народився. Пройдемося, подивимося, що тут в Берлін, в Burlington, в аеродромі. Невеличкий аеродром, але дуже класний. Там далі є, я не буду туди вже йти, бо далеко, там ряди ангарів таких. Те, те подібні ангари, деякі відкриті, деякі закриті, так, щоб хвіст був якби хвіст ангару завужений, задня частина, щоб хвіст туди поміщався, а передня трошки ширша. Такі ангари є.
Для декількох літаків. Дерев'яні, трошки старенькі, видно вже. Дуже цікаво, як тут у них підіймаються ворота. Е, Для зими це дуже актуально, щоб не треба було розчищати сніг, тобто воно вверх піднялося і все. Літає авіашкола тут. О, хтось робить lower and over, прохід над смугою. Літає авіашкола. Е, Є заправка. Заправка класна тим, що там заправка самообслуговування. Тобто ти підійшов, карткою заплатив. І, ну, коротше, пішов, ставив пі- пістолет і заправляєшся. Е, Так само тут є нічна підсвітка. Тобто сюди можна вночі прилетіти на частоті сто двадцять три і п'ять цього аеродрома, декілька разів клацнути, включається підсвітка, і ти можеш приземлитися. Ну, нічого такого супер особливого. А старенька будівля. Теж, ну, видно, що аеродром такий трошки старуватий, але смуги гарні, рульошки гарні, літаки літають. О, це що у нас, екстра? Це школа аероба-, аеробатичних польотів Upright. У них декілька літаків. Є біплан.
Тут трохи двіжуха. Нам треба якось вирулити.
Traffic Zulu Whiskey Kilo turning final three two, touch and go.
Декілька літаків заведених. О, у нас невеличка тут е, черга. Тобто один літак у нас на посадці.
Burlington traffic, Victor Kilo Oscar, crossing runway two seven zero nine.
І ми четверті на, на черзі злітати. Перетинаємо смугу. Right side clear. Left side clear. Так, перший пішов. Наступний двохмоторний. Там за нами літачок ще стоїть. Двохмоторний швидко, він там одна людина, він зараз попре дуже, си- <laughs> дуже сильно і дуже швидко.
Burlington traffic, Victor Kilo Oscar is rolling runway three two, circuit bound.
А, вони, може, тренують е, short field take-off. Ми поки чекаємо, поки вони злетять. Дивимось, чи є там трафік десь. Я бачу ось. Uh, Burlington traffic, Bravo Quebec Alpha, lining up runway three two, rolling, departure from the circuit to northwest. Rolling — це одразу викотився і, і вперед. Airspeed alive.
Burlington traffic Zulu Whiskey Kilo turning downwind three two.
Engine instruments green. Rotation speed, V one.
Даємо йому розігнатися над смугою, трошки використовуючи ground effect. І далі вже в набір. Все, супер. Набір сімдесят чотири knots або вісімдесят чотири miles per hour. І полетіли.
Uh, Burlington traffic, Bravo Quebec Alpha, quitting the traffic cir- circuit northwest.
Ми зараз робимо, е, це називається Join Mid Left Downwind Runway three two, тобто це ми на середині між другим та третім розворотом приєднаємося до кола польотів. Пролітаємо прямо над аеродромом на висоті вище кола. Оце наш аеродром. У нас runway three two, тобто це довга смуга. Довга смуга, дві з половиною тисячі футів, тобто це десь приблизно вісімсот метрів.
Guelph traffic, Sierra Charlie Quebec, joining final for three two.
сімсот метрів, сімсот п'ятдесят метрів асфальту. Гарний аеродромчик.
Uh, Guelph traffic, Bravo Quebec Alpha, joining mid downwind runway three two. Uh, final runway three two, Bravo Quebec Alpha, full stop landing.
Трошки перелетів, заговорився. Так, швидкість, смуга, смуга, швидкість. Трошечки вже вітерець з'явився. Water landing. Так, зрулимо там далі, бо тут я вже не хочу вигальмовуватися. Спокійно собі прокатимось, тим більше, що тут схил трошечки вниз. Жити тут — це просто кайф. Наприклад, якщо тобі треба злітати кудись в, скажімо, там, ну не знаю, без, без різниці куди, тобі треба в Торонто взагалі. А це Guelph. Якщо час пік, то, то ти можеш їхати півтори години. Стрибнув в літачок, півгодинки, тридцять п'ять хвилин, і ти в Білі Бішопі в самому центрі Торонто. Це прикольно. Або звідси можна, якщо, скажімо так, літати в Америку, то можна тут проходити митницю і звідси прямо одразу на Баффало, наприклад, це за Ніагарськими водоспадами. Коротше, це гарне житло. <laughs> Я би використовував би цю дорогу як руліжну доріжку, <laughs> щоб там от десь зберігати літак. Не знаю, чи це можливо по канадських правилах авіаційних, але це було б круто.
Well, traffic, Victor Zulu November turning final for
Тобто.
У мене немає нікого, ніякого роману <laughs> ні з ким, але в мене є знайомий Роман.
Ні, ти казав, що в тебе є якийсь е, власник Пайпера з.
<laughs> Привіт, Ілля.
Здорово.
Я зараз Іллю ще представлю. Ми з Іллею вчилися в одній авіашколі. Привіт.
Привіт, привіт. Так, я то, то, топовий підписник каналу Plane Ukraine.
<laughs> Я тебе радий бачити. Дякую. Е, ми літали, ти в Чуваші вчився. Це один із перших був курсантів, мені здається, ти казав. Чи взагалі перший?
Е, взагалі, мабуть, перший.
Самий перший.
Мабуть, перший, перший, сто відсотків перший, хто е, рентував в них. Е, мабуть, в них хтось вже. Так, то був я і Сергій Бокар. Серега, я, я знаю, що ти можеш дивитись це відео.
О, Сергій Бакар, точно. Я недавно йому книжку відправляв.
Ми вдвох, ми вдвох заапла, зааплаїлись до, до, до них.
Енциклопедія пілот. Дивіться, який класний літак. О, просто. Старезний, старезний. З радіальним двигуном. Хо-хо-хо. Вако. Вако. Вони випускалися ще з тисяча дев'ятсот тридцять якогось року, не пам'ятаю точно. Але на ньому можна робити аеробатику. Дуже класний літак. Fantastic. Клас, зараз полетять. Крутяк. Спереду два і позаду один. Та ти що? Тримісний. Клас. З дерев'яним гвинтом. Так само тут є заправка. Заправка дуже зручна, сучасна. Як заправка на десь, ну, автомобільна. Вставляєш картку, отримаєш квитанцію і потім тут заправляєшся. Дуже зручно. Вако поїхав по taxiway. <laughs> Такий класний, такий величезний. <laughs> Краса. Тут є Airpark кафе, є якісь сендвічі, є напої. Єдине, що тут чекати двадцять хвилин. Ми не готові, ми зараз тут до Brampton двадцять хвилин летіти, а там, в принципі, те ж саме кафе є. Є авіашкола. Маленька, компактна. Клас. Погода, все як, все як має бути. О, до речі, скільки коштує training rate? Прикольно. Це без, це тільки без е, інструкторських, тобто інструкторські ще додаються. А, вон там написано п'ятдесят п'ять доларів. І плюс tax, як завжди. Плюс тринадцять відсотків. Так, а що тут у них в кафе? Нормально, пахне смачно. Але треба чекати. Атмосферне середовище. <laughs> Простеньке, простеньке кафе, але дуже-дуже класне, атмосферне. Якісь картини.
Краса. Дошка оголошень на аеродромі. От, наприклад, продається літак. Командер. О, це гарний літачок. Це швидкий літак. В чому його особливість? Швидкий. Вони є навіть, до речі, в комплектаціях п'ятимісних. А, дев'яносто дев'ять тисяч канадських доларів. Це гарна ціна. І ангар ще окремо продається.
Зараз полетимо ще трошечки політаємо в Training Area і потім в Brampton. Training Area, там трошки поробимо крени, поробимо невеличкі горочки, щоб відчути а, різну авіацію трошки, як воно може бути. Це ми полетіли. Поїхали. Engine instruments green. Airspeed alive. Rotation speed. Авторозборка. <laughs> Просто безліч автомобілів. Роман вже п'є водичку. <laughs> Як тобі горочки? Що тобі сподобалось? Горочки чи steep turns?
Е, Мені більше сподобався Steep Turn, а горочки. е, Горочки були екстремальні. <laughs>
Ні, ну горочки були такі, ну, звичайні нормальні горочки, просто що е, коли ти не, не готовий там до цього, не розумієш, що це таке, відчуття, що все, все падає, а це наш базовий інстинкт самозбереження, тобто...
twenty-two hundred feet, drop down to nine turning left down.
Ну так, страшно було, чесно сказати.
<laughs> Ну, ми це робили дуже обережно і,
Але круто, круто.
і безпечно.
Brampton traffic, Lima Lima Zulu, turning left base.
Підлітаємо вже до Brampton. Вже скоро будемо в посадочку.
Brampton traffic, Kilos overhead Inglewood at two thousand one hundred descending down to circuit altitude.
Смуга три три. Чотири хвилини летіти нам.
We'll be doing a straight downwind for three three.
Зовсім недовго. Ще один літачок. Десь, десь шість літаків зараз на колі. Чудовий аеродром Brampton. Далі вони всі класні тут. Трошки старенькі, але гарні. Перед нами літак буде робити touch and go, тому нам він не заважає. А ми будемо робити full stop landing.
Brampton traffic, Bravo Quebec Alpha turning final runway three two, full stop, number two.
Поля кукурузи тут. <laughs> Ми трошки протягнемо, там далі є рульошка. Там буде у нас. Так, закрилки сорок, трошки газу треба. Швидкість падає дуже сильно, коли змінюєш кут.
Brampton comes to Bravo,
Все, зараз будемо.
Runway three three.
Все, on the ground, на землі.
Okay, Brampton traffic, Bravo Quebec Alpha, clear of the runway, three three.
Рулимо на заправочку. Зараз заправимо баки, як вони були, по двадцять два галони. І передаємо і так далі Едуарду.
Все, ми, коротше, долітали вже. Як твої враження, Роман, від, <laughs> від авіації загального призначення?
Враження просто супер.
Як тобі горочки, як тобі steep turns?
Steep turn мені сподобались, е, класне навантаження, горочки мені не дуже сподобались. Е, Перший раз в житті відчуття страху і, чесно кажучи, мене трохи закачало.
Це нормальна реакція, абсолютно нормальна реакція. В аеродромі є е, зона очікування з диванами, з стільцями, з столами, щоб можна було підготуватись до польоту, наприклад, або просто чекати. Є диспетчерська така невеличка. А, дуже цікаво, є тренажер трьохмірний, тобто три де тренажер, на якому можна тренуватись, відпрацьовувати вправи. Досить великий навчальний центр, як я вже казав, двадцять два літаки в авіашколі. А, і вони готують ще один тренажер тут. І вони готують пілотів для конкретної авіакомпанії Porter, яка літає з центрального аеродрому а, в Торонто, Білі Бішоп називається аеродром. Маленькі briefing room и, дуже зручні, де можна підготуватись до польоту, ніхто не заважає, можна спланувати його. Чудовий навчальний центр. Ну, у нього історія вже багато десятиліть. Я ще не народився, а тут вже пілоти літали на цьому аеродромі, в цьому навчальному центрі. Ну і відповідно є класний такий, класне кафе. Можна щось замовити, поїсти, є магазинчик. Зараз ми щось поїмо, бо дуже зголодніли. Ти під враженнями? <laughs> Ну що ж, на цьому буду завершувати цей відеоролик, цей випуск. Підписуйтесь на канал Plane Ukraine, кому цікава авіація. І кому цікаво проходження теоретичного навчання в Києві, можете переходити за посиланням в описі і реєструватись. На цьому з вами прощаюсь. З вами був Віктор Михайлов. На все добре.